Так, друзі, колеги, знову ми завітали до Анжели Павлівни. Доброго дня, Анжела Павлівна. Ми привезли свої зразки посівного матеріалу, щоб Анжела Павлівна перевірила. В тому році ми вам показували лабораторію, як Анжела Павлівна тут проводить досліди і трошки нам розповість. розповість. Друзі, хочу наголосити, що Анжела Павлівна е, займається м, пророщуванням, визначає хвороби. Це зовсім е, лабораторія та, яка ви...
Насіннева.
насіннева, да, лабораторія, тобто вона не визначає там, часто питаєте, пишете по е, протеїну, білок і тому подобне.
Протеїн.
Тобто це зовсім різні лабораторії. Тут ви тільки визначаєте, яка схожість вашого, вашої культури, да, е, хвороби і що там ще?
Маса тисячі, чистота домішки.
Масі тисяч. Так. І ось які досить цікаві зразочки, трошки розповісте.
Так, да, люди задають питання, а чи можна е, перевірити там якесь насіння? Любе, яке завгодно. Тобто е, тут немає ніякої різниці. Е, рижій, ось, наприклад, перевіряли недавно, люцерна, буркун, гірчиця, овес голозерний, чумиза навіть, коріандр, горох. Ось, ну, такі зразки я зробила, як росте на різних ложах насінневі зразки. Це голозерний овес, так росте просто в фільтрі на ростінні. Також в піску кукурудза, ви бачите, ось кукурудзи, соняшники в піску. Це сьогодні енергію рахувати. Ось так гарно проросло. Соя у нас робиться два аналізи. В такому вигляді це аналіз на енергію проростання. В такому вигляді вона росте дев'ять днів, не трогаючи її. Зараз я вам покажу, ось близько навіть вже видно бактеріоз. Отак розвиваються хвороби. Тобто це два різних аналізи, теж питають частенько.
Це е, проросло, зняли, викинули, все, прорахували. Може бути схожість дев'яносто вісім, але потім е, розвиваються хвороби, е, може бути більше, ніж сто відсотків, бо питають, як дев'яносто вісім і п'ять відсотків хвороб. Тому що це два зовсім різних аналізи.
Угу.
Буває тут такі чудеса, ось оце вже прямо на енергію видно. Тобто тут є для порівняння. Як тут воно видно гарно посходило все, тут соя не годиться одночасно.
Угу.
Так само ось є таке ще ложе в гофрованому папері. Такою гармошечкою складається.
Горох, да?
Горох так, зручно так і рахувати, особливо коли мілкі культури, особливо коли на дві половинки розпадається коріандр, його теж зручно так сіять. І на хвороби так зручно сіять. Ну, ось вам як для прикладу коріандр в чашці Петрі, ось чумиза в чашці Петрі і ось рижій в чашці Петрі. Тобто люба культура, соняшники, кукурудзи, горохи, все, що пшениця.
Яку, яку культуру ви вирощуєте, телефонуйте, під відео буде номер телефону Анжели Павлівни. Звертайтеся, то есть, бо часто телефонують і питають, а кукурудзу пророщують, чи перевіряють, чи соняшник. Всі культури можна перевірити. Анжела Павлівна, все ж ви оце в чотирьох цих повторень, да, робите?
Робиться на хвороби, тут в одній ростильні двадцять п'ять насінин, це вісім повторів повинно бути.
Ага. Ага.
На енергію схожість, якщо це крупна культура, то по п'ятдесят штук. От так сіється соя, кукурудза, п'ятдесят штук в ростильні, тоді множиться на два. Соняшники, ну от, наприклад, овес голозерний, тут по сто.
Угу.
Маркером робиться сто насінин, за сто відсотків береться. Коли крупна культура, вираховується на два. Так і ще дуже часто чую, та я дома на тряпочки посіяв, на, на вікно поставив, але для того, щоб витримати все, тут є, контролюється температура. Отак вісім повторів, оце росте на хвороби. І внизу є піддон з водою. Витримується вологість і температура в термостаті. І так воно пророщується. Не, не знаю, як на підвіконні, <laughs> як на котлі, по-різному розказують.
Тобто, друзі, кра- краще не економить, а віддати професіоне... професіоналам, які знають свою справу, які, да, і які в правильних умовах все перевірять.
Так. Щоб потім не жалкувати, <laughs> що на полі будуть сюрпризи.
Так що, друзі, якраз Анжела Павлівна масу тисячі перевіряла.
Масу тисячі.
Тому, кому цікаво, звертайтеся до Анжели Павлівни, вона все перевірить, надасть вам дані по вашому посівному матеріалу. Підписуйтесь на канал. Дякую, Анжела Павлівна. На все добре.
Будь ласка, приходьте ще.